Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Я сьогодні до вас теж з новинами з орхідейних поличок. Продовжує розквітати міні-орхідейка Neon Magic. Як мені здається, то їй подобається тут ця посадка. Вона ось так її обростає. Закрита система. У мене, до речі, сьогодні <clears throat> розквітла найдорожча орхідея в моїй колекції. Покажу вам її. І знаєте ще, що хотіла сказати? Не знаю, як у вас, але якщо знаєте, ну, напевно, що знаєте таку орхідею, як Санта Роса. Ну і хочу сказати, що з цією орхідеєю в мене якісь проблеми. І це не мається на увазі, що з однією тією самою. От в мене спочатку була Санта Роса в звичайному варіанті цвітіння. Я їй рятувала шийку. Потім, через деякий час, я придбала Санта Роса Метелик. Також я їй рятувала шийку. Ось в мене іще одна Санта Роса. І знову дивіться, <clears throat> у неї гниє шийка. Я не розумію, це така орхідея, що з нею такі проблеми, чи це мені такі попадаються, цікаво. Тепер назад поставить. Тобто мені чомусь здається, що це така орхідея проблемна, або їх так виростили. Не знаю, з такими проблемами, бачите. Так. Ну, ось цих ви бачили. Я, до речі, забула в попередньому відео сказати, що цей фаленопсис ароматний. І пахне, ну, таким чимось кисленьким, як лимончиком. До речі, пахне подібно до тієї орхідеї, яку я вам показувала ще навесні. Вона, до речі, тут знову пробуджується. Зараз хочу знайти її назву. Ось, це була Фаленопсис Mituo Reflex Dragon Blue на Hawaii Dragon Girl. Теж от щось таке кисленьким, таким лимончиком, бергамотом. Вона, до речі, також тут цвітонос проснувся. Напевно, знову буде квітнути. І в цієї такий самий аромат. А от та віолацея, яка квітне ось таким кольором повністю, як губа, то та зовсім по-іншому. Там такий парфуми такими. І причому та орхідея однією квіткою заповняла ароматом цілу кімнату. Ось розквітла Peaches на магазинному цвітоносі, декілька бутончиків, але все ж таки розквітла. А далі хто тут у нас? Денвер. Уже не знаю, в який раз вона квітне. Знову домашній цвітонос. Така безпроблемна орхідея. Але все ж таки одного бутончика чомусь відсушила. Так само, як і, скажіть мені, <clears throat> Elegant Magic Cezanne. Це та орхідея, яка аж ніяк не розвивається. Рік вона в мене ані коренів не ростить новеньких, ані листочків. А квітне от уже знов на цьому ж самому магазинному цвітоносі. Взимку вона дорощувала гілочки і тепер знову вирішила доростити на одній гілочці. Тут декілька бутончиків також. Ну і, бачите, також одного бутончика відсушила. Ось. Ось так виглядає. Ага, і розкрився ж в мене осінній вітер, але подивіться, з якою губою. З такою якоюсь деформованою губою, бо в мене ось тут осінній вітер, то гляньте, який він тут. Ну, це тільки що те, що показала, це магазинне цвітіння. Це вже на домашньому цвітоносі. Доволі таки величезну гілку випустив. А ця гілочка поки що на місці. Тут пончик зламав, була б теж така сама велика. Ну, ось тут щось пробудилося, але на місці поки що. Ну і яка ж найдорожча орхідея в моїй колекції розквітла, вже показую.
Purple Gem. Ось Purple Gem. Купувала її ось такою невеличкою. Це був грудень. Ну і зараз вона ось уже розквітла. Не дуже мені подобається її стан. З грудня місяця вона виростила з цього одного листочка. Але такий собі стан, не дуже мені подобається. І ось так вона виглядає. Якщо дуже близько до неї притулитись, то чути навіть якийсь аромат. Але слабенький. Ось так. На цьому все. Буду з вами прощатися. До речі, Фонтана Вікторія також випустив знову гілочки на своїх старих цвітоносах. І побачимось уже в наступному відео.